Питання Unbroken – це дуже важливо, і Львів в цьому напрямку розвивається. Це те, що стосується, в принципі, вашої спеціальності, бо ви тренер з адаптивної фізичної підготовки ветеранів війни. І я, якщо можна, або Вікторія, тому що вона порадила сьогодні цю тему взяти, ми взяли історію Михайла Варварича, професійного військового родом з Львівщини, який служив із дві тисячі шістнадцятого року, у двадцять другому збирався е, завершувати службу, ну але, звичайно, що повномасштабне вторгнення все змінило. Ну, під час е, виконання бойового завдання на Луганщині втратив дві ноги, отримав травму руки. І багато є е, відео якраз, як він, е, перебуваючи на протезуванні в США, наважився стати на одне коліно, освічувався. Є його відео першого танцю на протези, а потім є якраз його звернення, там ви затегані, про необхідність створення залу, про який ми далі поговоримо. Так.
Я думаю, що насправді це відео бачили всі, яке ми зараз виведемо на екран, що побачили наші глядачі. Воно зібрало дуже багато різних реакцій в соціальних мережах.
Ти просто розкажи, які були реакції?
Та, реакції насправді були дуже неоднозначні, коментарі, точніше, були дуже неоднозначні. Деякі люди писали, що ця дівчина, обраниця Михайла, що вона дуже негарно з ним зробила, те, що вона не допомогла йому встати. Вона мала б піднятись, мала б сказати, що він не ставав на одне коліно. Одні люди писали, що вона дуже молодець, те, що вона його не залишила. Я насправді теж цілком погоджуюсь, тому що, на мою думку, це справжнє кохання.
Так, але просто ми маємо розуміти, що е, таких людей в нашому суспільстві ставатиме все більше. Нам треба розуміти, е, як до них ставитися правильно і що їм необхідно. І наступне звернення якраз е, щодо теми залу е, спортивного, адаптивного для ветеранів. п'ятдесят третє відео.
Основною проблемою для ветеранів після закінчення лікування це є те, що дуже важко знайти простір, де можна продовжувати подальше лікування та реабілітацію з такими самими товаришами, як ти. Дуже важко знайти зали, адаптовані для фізичної реабілітації ветеранів, які втратили кінцівки і не тільки. Так само дуже важко зосередитись на тренуванні в залі за рахунок того, що ти дуже часто ловиш багато зайвих поглядів. Але ж ми ж такі самі люди, як і ви, просто які втратили на війні кінцівки. Дуже важливо мати свій простір, де ми з ветеранами можемо продовжувати свою фізичну та психологічну реабілітацію, допомагаючи один одному.
У нас є можливість на базі цього приміщення створити адаптивний зал для ветеранів війни, де вони матимуть можливість реалізовувати свої спортивні цілі та мотивувати на спортивні досягнення своїх побратимів.
Тому просимо вас підтримати наш проект та допомогти ветеранам повернутися до активного способу життя.
Долучіться до нашої місії, підтримайте наш проект. Разом ми сила!
Так, Євгене, розкажіть, будь ласка, взагалі, яка ідея створення цього адаптивного залу, хто там зможе займатися, хто буде тренувати, оскільки, якщо ми правильно розуміємо, ви і Михайло, ви були разом ініціаторами створення цього проєкту, правильно?
І де цей зал? Де це приміщення, яке зображене та на відео?
Так, і де саме?
Так, саме так. Ініціаторами були двоє цього залу. Самі тренери і сама суть цього залу, щоб його повністю зробити адаптивним і інклюзивним, щоб люди з інвалідністю мали безбар'єрні доступи до нього. Також формували там своє коло, таке ком'юніті, можна сказати, де їм було би там комфортно тренуватись, один одного підтримувати і там разом розвиватись. Але також там могли би і звичайні люди ходити, щоб зал мав за що існувати, і також якось такий момент соціалізації, адаптації людей, що вони вже знали, що йдуть в цей зал і там зустрінуть таких людей, бо є багато різних людей, хтось це сприймає нормально, а комусь важко як на це спостерігати, чи вони якісь інші погляди.
Ну, до речі, до речі, Євгене, так, у відео цьому, в ролику попередньому видно просто такі, е, ну, е, ну, я б не сказала, що приємні, здивовані погляди людей, як це так, чого це людина не така, як вони, отут в спортзалі. Ну, ви це помічаєте як тренер?
Так, бувають такі моменти, що і так скоса підглядають, але буває, що і багато людей захоплення виражають в тому погляді. Тут так поділяються люди.
А, скажіть, будь ласка, та, скажіть, будь ласка, яку суму вам загалом необхідно зібрати, щоб ваш проект запрацював, і на якому етапі взагалі зараз його реалізація?
Ну, ми віддалились від реалізації. Оце приміщення, що у нас було, воно було в комунальній власності, але там на іншу там державну таку об'єднання, там удюмки оформлено. І ми з ними погляди, ну, не розділили. Там і, на жаль, там вони не могли відмовитись, щоб нам передати. А можливо, могли і не хотіли. І так що от нас тепер зараз цього приміщення немає, в пошуках інакшого приміщення.
Угу. Тобто у вас оце приміщення, що на відео, це приміщення якоїсь іншої організації, яка не погодилася віддати його під такий адаптивний спортивний зал, так, Євгене?
Вже не дуже актуально. Ну, там ті бюрократичні моменти, там їм треба було. Це міської ради приміщення.
Треба було їм відмовитись, і тоді би міська рада нам передала на громадську організацію, але казали, зараз такого ніхто не буде робити, бо вони не проголосують. Ну, там такі моменти.
Ну, от бачите, я не випадково показала вам, чим займаються наші депутати міської ради. Попереднього тижня вони казали, що двічі посадили дерево, це дуже важливе питання. Там один раз посадили, потім другий раз то саме дерево посадили і міняли таблички. Сьогодні просто депутати не з'явилися. Ну, а ви не пробували якось звертатися до міської ради, тому що, ну, начебто міська рада, ну так, на загал, підтримує всі такі ветеранські ініціативи?
Так як ми спілкувалися, нам сказали, що це неможливо, не знаю, до кого ще звертатись.
Яка причина, чому неможливо?
Ну, зараз такий час, що це зараз не зробиться, не проголосують. Не знаю, то хіба напряму до Садового звертатися.
Напряму, Андрій Іванович, ну дивіться, от в нас, бачите, яка виникла в ефірі ситуація. Ми хотіли, ми думали, що у вас вже є якісь результати, що зібрані кошти і частково почали вже е, облаштовувати це приміщення, а тут ви кажете, що насправді е, приміщення, а, а де воно знаходиться, Євген?
На Стрийській. На Стрийській. Ну, ми вже були готові його облаштовувати, були люди, які хотіли допомогти, але ну, приміщення на, наразі немає, тому ну, трошки відклалося.
Ну, зрозуміло, там, там, напевно, в когось є важливіші плани, хоча воно зараз простоює, правильно? Воно в такому стані, як...
Так, воно простоює. Воно простоює, але воно, ну, взялось там під Удюмк. Там для дітей хотіли щось зробити, але ну, не мають, ну, та організація коштів. Там воно вже не знаю, скільки стоїть рік.
Угу. А яка, яка ще раз, скажіть, яка організація?
Удюмк.
Удюмх?
Удюмк.
Це діти, юнацтво якісь, молодь?
Та-та-та. Та, це від теж.
Ага. Колишній будинок піонерів. Ну, дуже шкода, що якщо є ваша ініціатива, ну, це би одне другому не заважало, тому що я думаю, що і дітям би знайшлося там заняття, спорт це, це прекрасно. Так а де зараз, де зараз тренується Михайло е, Варварич, е, герой нашого, вашого відео, і той, з ким ви починали цю е, ініціативу?
В спортивному клубі «Олімп» тренується на Південному. Там найкращі умови по обладнанню, але по інклюзивності, ну так як е, суспільство не було, і бізнеса, і підприємства до цього готові, то, то досить складно Михайлові добиратися.
Угу.
Ну, але ми все одно дякуємо там Олімпу за можливість, що ми маємо де тренуватись, але прагнемо зробити саме приміщення таке повністю інклюзивне і доступне.
Угу.
От, Євгене, ви як тренер, ну, у вас скільки таких є підопічних, як Михайло, з такими потребами, із протезами, з травмами, з пораненнями?
Ну, таких атлетів я консультую досить багато, які під мо-, під моєю опікою знаходяться. Саме, що я очно їх треную, то, можливо, близько десяти, а так, м, що я спілкуюсь, там підказую, бо багато хто знаходиться там в різних куточках України, то, я думаю, близько тридцяти.
Угу. А на, наскільки, наскільки важливо е, з такими пораненнями е, людині отримувати правильне навантаження, правильні консультації, ну і приводити себе у хорошу спортивну фізичну форму? Ви, як скажіть, як, як тренер?
Це насправді дуже важливо, бо при такій травмі виникає якийсь дисбаланс в м'язах, і потрібно за рахунок чогось компенсувати це. І от саме якраз фізичні правильні навантаження дають їм, е, відновити цей баланс м'язів і там м-, менш відчутно цю травму переносити.
Угу. І що ви збираєте, так, що ви збираєтеся далі робити?
Тому це дуже важливо.
Ну, ви не опустили ж руки, правильно?
Ні, не опустили,
Ідея дуже
Потреба,
просто
класна.
потреба в залі є. Е, ну, на жаль, війна триває. На жаль, кількість таких людей із пораненнями, з протезами буде збільшуватися з кожним днем. Е, наче влада розуміє, що потрібно робити доступний простір, збирає бізнес, якісь є абонементи у спортзали для ветеранів, є ветеранські спільноти, є офіс ветеранів. Ну, ви не пробували з ними комунікувати, співпрацювати, щоб вони вам допомогли у в реалізації цього проекту?
так би є якісь комунікації, але такі більш в кожного якісь свої там проекти. Не знайшов такого ще, щоб хтось так підтримав, чи з місцевої влади, чи з організацій якихось. Якщо своїми силами пробуємо, якщо не вийде знайти якесь комунальне приміщення, то, то будемо, я думаю, пробувати якусь звичайну оренду.
Угу.
Але під це все треба кошти. Тут вже додаткові витрати з'являються.
Е, ну, звичайно, звичайно. А що, хіба хлопці наші не вартують коштів? Ну, ми ж зараз всі бюджети е, спрямовуємо на допомогу Збройним силам України і підтримку поранених, які вертаються для їхньої адаптації і для повернення в нормальне життя. Євген, от дивіться, уявіть собі, що зараз от перед телевізорами сіли всі, Садовий, всі спілки ветеранів, весь депутатський корпус, ті, що сьогодні дезертири і не дезертири. Що би їм сказали таке, щоб вони от звернули увагу на цю проблему і, зокрема, на реалізацію вашого задуму?
Ну, що би я сказав, що є дуже велика в цьому потреба, бо насправді дуже багато людей появилося з інвалідністю під час війни. І дуже багатьом, я знаю, як спілкувався, некомфортно отак йти в звичайний зал, де звичайні люди займаються. Ну, вони, можливо, потім адаптуються, але їм би було набагато комфортніше, якщо б вони знали, що вони йдуть в зал, де багато людей, таких як вони. Це саме важливо. Ну і плюс до того, такого задуму, як в нас, повністю адаптивного інклюзивного залу, я не знаю, щоб в нас такий був десь у Львові точно. Тому в цьому дуже велика потреба.
Угу.
Та якби це як обов'язок для ветеранів зробити таке місце, де би вони могли там разом там створити якусь собі таку команду, команду і разом там мотивувати себе, якихось, ставити собі цілі, досягати спортивних успіхів.
Угу.
Саме наша концепція – це давати якомога більше ветерану моментів соціалізації, реалізації себе. Тобто ми будемо запрошувати різних спортсменів з паралімпійських видів спорту, і вони будуть себе пробувати в різних видах спорту і, можливо, там себе інтегрують там в професійний спорт паралімпійський.
Угу. Ви знаєте, ми говорили із, з керівником Офісу ветеранів, з Андрієм Жолобом. Він сказав, що ветерани, які повертаються, особливо після поранень, вони, їм найкомфортніше реабілітовуватися і відновлювати середовище таких самих, як вони. І це дуже важливо, що зал буде пристосований, адаптований до таких людей, і що вони будуть в своєму середовищі, якби свій серед своїх. Ну, це...
Саме в цьому задум.
Так, так, це важливо. Добре, як вас, як вас знайти? Як вас знайти і як можуть вас, якщо нас раптом побачили львівські обранці, львівський міський голова і звернуть увагу на цей проект, бо це, ну, дуже важливо.
Хороший проект, дуже.
Я думаю, що мене так більшість людей знають, так як я і професійно спортом займався. Думаю, проблема не буде знайти. Так само і по відео, там є контакти мої на закінчення відео.
Угу. Добре, давайте тоді так. Ми, ми поставимо посилання на сторінки, з яких ми брали це відео, а з вами будемо на зв'язку, тому що ми медіа, яке висвітлює життя і проблеми громад, а це дуже важливо, якщо є ініціатива, а ви якось так... Ви тільки не опускайте руки.
Ну ні, не опускаємо, працюємо в цьому напрямку. Вже навіть є.
Ви не...
Ми знаємо, ну, є стратегія, можливо, як привернути до цього увагу. Можливо, суспільство не до кінця розуміє, і вже десь на День Незалежності я планую провести такі комплексні змагання для ветеранів і їх дітей. І це гарно так відзняти, медійно показати, і щоб люди бачили, наскільки це захоплююче, наскільки вони не втрачають дух, і є попит, і вони хочуть займатися, але от дайте просто можливості для цього.
І наскільки це зараз важливо. І ми, ми вам дуже дякуємо, але ми з вами будемо точно на зв'язку.
Актуально.
Якщо будуть такі змагання, то Львівська мануфактура готова бути інформаційним партнером.
Так.
І взагалі хочемо інформаційно супроводжувати вашу історію з залом, бо я сподіваюся, ми думали, розкажемо про успіх, знаєте, хороша ініціатива, і що вже є напрацювання, а тут ви нас трошки так розчарували, Євген, але нічого, давайте тако, давайте, не, то, то все не випадково, не, тільки не опускайте руки, і дя, можна вам тільки подякувати за те, що ви робите для наших поранених хлопців.
Хороше.
Та дякую вам за запрошення.
Дякую, так.
Дякуємо вам.
Тренер з адаптивної фізичної підготовки ветеранів війни Лукащук Євген. Так, от ми таку хотіли <laughs> розказати історію з хеппі-ендом, а насправді вона поки що так.
Вийшло в іншу сторону.
Е, так, але вона ще не закінчилася так, тому що наша місія – це такі історії підсвічувати і, і про такі проблеми говорити. Так.